Привіт! А ось і друга частина мого відео про антиматерію. А якщо ви не бачили першу частину, то я залишу посилання у правому верхньому кутку. Але нагадаю, що в ньому ми поговорили про основні поняття та базові знання щодо антиматерії. Тому сьогодні на вас чекатиме занурення в більш детальний світ антиматерії, тому сідайте зручніше, ми починаємо нашу подорож. І обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб почути про моторошний, але цікавий спосіб використання антиматерії. Але традиційно хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тому я не можу вам не подякувати ще більш предметно, тому вам вже доступні додаткові відео, і в майбутньому їх буде все більше. А хто ще не долучився і вже задонатив на Сили оборони, приєднуйтесь за посиланнями в описі до відео. А тепер почнемо. Приємного перегляду! Вимірювання антиматерії почалися в 1926 році, коли австрієць Ервін Шрёдінгер сформулював рівняння, що описує поведінку нерелятивістських частинок, що підпорядковуються квантовій механіці, диференціальне рівняння, рішення якого визначають їх стани. Рівняння Шрёдінгера описувало частинку, яка не має власного кутового імпульсу, спіна, інакше кажучи, не веде себе як дзига. Проте в 1926 році вже було відомо, що електрони мають спін, який може мати два різні значення. Грубо кажучи, вісь електронної дзиги орієнтується в просторі лише в двох протилежних напрямках. Через рік аналогічний доказ було отримано і для протонів. Тоді ж швейцарський теоретик Вольфганг Паулі узагальнив рівняння Шрёдінгера для електрона, щоб воно дозволяло враховувати спін. Таким чином, спершу наявність спіну у електрона відкрили експериментально, а потім штучно нав'язали рівнянню Шрёдінгера. У релятивістській механіці Айнштайна формула для енергії вільної частинки виглядає складніше, ніж у ньютонівській. Але насправді перевести айнштайнівську формулу в квантове рівняння не складно, і це зробили і Шрёдінгер, і троє його сучасників. І знаєте, що найцікавіше? Самі того не знаючи, вони відкрили античастинку. Сьогодні ми вже розуміємо, антиматерія справді існує, але на той момент рішення рівняння Шрёдінгера були парадоксальними. Вони показували, що ймовірність знаходження частинки у певній точці може виявитися негативною, що не має фізичного сенсу. Виникали й інші прикрощі, зумовлені тим, що математична структура нового рівняння, його називають рівнянням Клейна-Гордона, розходиться з теорією відносності. Формальною мовою воно не є релятивістськи інваріантним. Ось над цим завданням у 1927 році і задумався Поль Дірак. Для збереження інваріантності він включив у рівняння не квадрати операторів енергії та імпульсу, а їх першу ступінь. Щоб записати рівняння в такому вигляді, довелося спочатку ввести в нього складніші, ніж у Паулі, матриці розміром 4 на 4.
У цього рівняння виявилося чотири рівноправні рішення, причому у двох випадках енергія електрона позитивна, а у двох негативна. Тут і виникла проблема. А що це, якщо не антиматерія? Перша пара рішень інтерпретувалася просто: це звичайний електрон у кожному із можливих спінових станів. Якщо додати в рівняння Дірака електромагнітне поле, то легко вийде, що електрон має правильний магнітний момент. Це був гігантський успіх теорії Дірака, яка без жодних додаткових припущень наділила електрон і спіном, і магнітним моментом. Однак спочатку ніхто не міг вирішити, що робити з іншими рішеннями. І в ньютонівській, і в айнштайнівській механіці енергія вільної частинки ніколи не буває негативною, і частинки з енергією менше нуля, сьогодні відомі як античастинки, викликали подив. До того ж було незрозуміло, чому звичайні електрони не переходять у передбачені теорією Дірака стани із явно меншою енергією, тоді як електрони в оболонках атомів такої можливості не втрачають. Як я згадував у першій частині цього відео, позитрони фактично спостерігав ще Дмитро Скобєльцин. 1930 року з ними зіткнувся аспірант Каліфорнійського технологічного інституту Чунгяо Чао, який досліджував проходження гамма-квантів крізь свинцеву фольгу. У цьому експерименті виникали електронно-позитронні пари, після чого новонароджені позитрони анігілювали з електронами атомних оболонок і породжували вторинне гамма-випромінювання, яке й зареєстрував Чао. Однак багато фізиків засумнівалися в результатах, і ця робота визнання не отримала, відсунувши відкриття антиматерії на деякий час. Керівником Чао був президент Калтеха, нобелівський лауреат Роберт Мілікен, який на той час займався космічними променями. Він і запропонував цей термін. Мілікен вважав їх потоком гамма-квантів і тому очікував, що вони розбиватимуть атоми на електрони та протони. Нейтрон відкрили пізніше, у 1932 році. Мілікен запропонував перевірити цю гіпотезу Карлу Андерсону, іншому своєму аспіранту і приятелю Чао. Той, подібно до Скобєльцина, вирішив скористатися камерою Вільсона, з'єднаною з дуже потужним електромагнітом. Андерсон також отримав треки заряджених античастинок, які ззовні не відрізнялися від треків електронів, але були вигнуті у зворотному напрямку. Спочатку він приписав їх електронам, які рухаються не згори донизу, а знизу до гори. Для контролю він встановив у центрі камери свинцеву пластинку завтовшки 6 мм. Виявилося, що над пластиною величини імпульсів частинок з треками електронного типу вдвічі перевищують такі ж показники, але отримані в нижній частині камери. Звідси випливало, що всі частинки рухаються зверху вниз.
Цей же прийом довів, що античастинки, частинки з аномальною закруткою, не можуть бути протонами, ті застрягали б у свинцевому екрані. Зрештою, Андерсон дійшов висновку, що майже всі аномальні треки належать якимось легким частинкам із позитивним зарядом. Однак Міллікен у це не повірив. А Андерсон без схвалення шефа не хотів публікуватися в науковій пресі. Тому він обмежився коротким листом до популярного журналу Science News Letter і доклав до нього фотографію аномального треку, тобто фотографію частинки антиматерії. Редактор, що погодився з інтерпретацією Андерсона, запропонував назвати таку нову частинку позитроном. Цей знімок було опубліковано у грудні 1931 року. Тепер нагадаю, що Дірак оприлюднив гіпотезу про існування антиелектрона ще у вересні. Однак і Андерсон, і Міллікен майже нічого не знали про його теорію елементів антиматерії і навряд чи розуміли її суть. Тому Андерсону не спало на думку ототожнити позитрон з діраківським антиелектроном. Він ще довго намагався переконати Міллікена у власній правоті, але так і не досягнувши успіху, у вересні 1932 року опублікував у журналі Science замітку про свої спостереження. Однак у цій роботі йдеться все-таки не про двійник електрона, а лише про позитивно заряджену частинку невідомого виду, маса якої набагато менша за масу протона. Наступний крок до ідентифікації античастинки зробили у місці її передбачення у Кембриджі. Англійський фізик Патрік Блекет та його італійський колега Джузеппе Окіаліні займалися дослідженням космічних променів у знаменитій лабораторії Кавенді, очолюваної великим Резерфордом. Окіаліні запропонував оснастити камеру Вільсона електронною схемою, придуманою його співвітчизником Бруно Россі, яка включала камеру у разі одночасного спрацювання лічильників Гейгера, один з яких був встановлений над камерою, а інший під нею. До осені 1932 року партнери отримали близько 700 фотографій треків, які можна було приписати зарядженим частинкам космічного походження. Серед них були і В-подібні трекові пари, породжені електронами і позитронами, що розходяться в магнітному полі. Блекет знав про передбачену Діраком античастинку, тобто саме про електрон навпаки, але не приймав його теорію всерйоз. Сам же Дірак теж не розгледів своєї гіпотетичної частинки на знімках Блекета. У результаті знову ж таки пауза, що призвела до того, що Блекет і Окіаліні правильно інтерпретували свої фото антиречовини лише пізніше, коли ознайомилися з вересневою публікацією Андерсона. Свої висновки вони представили у статті зі скромним заголовком «Фотографії треків проникаючої радіації», що дісталася редакції журналу Proceedings of the Royal Society.
7 лютого 1933 року. На той час Андерсон дізнався про конкурентів з Кавендіша і цілком адекватно виклав свої результати у чотирьохсторінковій статті «Позитивний електрон», яка надійшла до журналу Physical Review 28 лютого. Оскільки пріоритет Андерсона було встановлено попередніми публікаціями, він і отримав за відкриття позитрона Нобелівську премію 1936 року разом із першовідкривачем космічних променів Віктором Гесом. Блекет був удостоєний цієї нагороди 12 роками пізніше з формулюванням за вдосконалення методів спостережень на камері Вільсона та за відкриття в галузі ядерної фізики та космічної радіації. А ось Окіаліні премією оминули. Вважається, що з політичних міркувань. Хоча всі їхні відкриття і висунули сьогоднішні дослідження, де взяти антиматерію, на новий рівень. Невдовзі дослідження крихітного грама антиматерії рушили вперед семимильними кроками. Паризький фізик Жан Тібо спостерігав електронно-позитронні пари земного походження, породжені гальмуванням у свинці гамма-квантів від радіоактивного джерела. Він довів, що в обох частинок відношення заряду до маси абсолютної величини збігається з дуже високою точністю. У 1934 році Фредерік Жоліо та Ірен Кюрі виявили, що позитрони виникають із-за радіоактивного розпаду. Тож до середини 30-х років ХХ століття існування передбачуваних Діраком антиелектронів перетворилося на встановлений факт. Механізм породження позитронів космічними променями встановлено давно. В основному первинне космічне випромінювання складається з протонів з енергією більше 1 гігаелектронвольта, які при зіткненнях з ядрами атомів у верхніх шарах атмосфери породжують піони та інші нестабільні частинки. Піони дають початок новим розпадам, в ході яких з'являються гамма-кванти, які при гальмуванні в матерії виробляють електронно-позитронні пари. Досить швидкі протони при зіткненні з атомними ядрами здатні безпосередньо породжувати античастинки, антипротони та антинейтрони. У середині ХХ століття фізики вже не сумнівалися у можливості подібних перетворень та шукали їх сліди у вторинних космічних променях. Результати деяких спостережень начебто можна було інтерпретувати як анігіляцію антипротонів, але без впевненості. Тому американські фізики запропонували проект спорудження протонного прискорювача на 6 гігаелектронвольт, на якому, згідно з теорією, було можливо отримати обидва типи антинуклонів. Ця машина, названа Беватроном, була запущена в лабораторії імені Лоуренса в Берклі 1954 року. Через рік Оуен Чемберлен, Еміліо Сегре та їхні колеги отримали антипротони, обстрілюючи протонами мідну мішень.
Ще через рік інша група фізиків на тій самій установці зареєструвала антинейтрони, ще одну частинку антиматерії. У 1965 році в ЦЕРН та в Брукхейвенській національній лабораторії було синтезовано ядра антидейтерію, складені з антипротону та антинейтрону. А на початку 1970-х років з СРСР прийшло повідомлення, що на 70 гігаелектронвольтному протонному прискорювачі Інституту фізики високих енергій синтезовано ядра антигелію 3, 2 антипротони та антинейтрон, та антитритію, антипротон і 2 антинейтрони. 2002 року кілька ядер легкого антигелію було отримано й у ЦЕРН. Далі справа поки що не рушила, так що синтез хоча б одного ядра антизолота – справа не близького майбутнього. Але знаючи наше людство, то можливо за цим з'явиться і бомба з антиматерії, яка фігурує в популярному романі «Ангели й демони» Дена Брауна. Добре, ядра ядрами, але для отримання справжньої антиматерії потрібні повноцінні атоми. Найпростіший із них – атом антиводню, антипротон плюс позитрон. Такі атоми були вперше створені в ЦЕРН в 1995 році, через 40 років після відкриття антипротону. Цілком можливо, що це були перші атоми антиводню за час існування нашого Всесвіту після Великого вибуху. У природних умовах ймовірність їхнього народження практично нульова, а існування позаземних технологічних цивілізацій все ще під питанням. Цей експеримент з виявлення природи антиматерії було здійснено під керівництвом німецького фізика Вальтера Олерта. У ЦЕРН тоді діяло накопичувальне кільце ЛЕАР, в якому зберігалися низькоенергетичні, всього 5,9 мегаелектронвольт, антипротони. Воно пропрацювало з 1984 по 1996 рік. В експерименті групи Олерта антипротони спрямовували на струмінь ксенону. Після зіткнення антипротонів з ядрами цього газу виникали електрон-позитронні пари. І деякі позитрони вкрай рідко, з частотою 10-17%, поєднувалися з антипротонами в атоми антиводню, що рухаються майже зі швидкістю світла. Незаряджені антиатоми більше не могли обертатися всередині кільця і вилітали до двох детекторів. У першому приладі кожен антиатом іонізувався і звільнений позитрон анігілював з електроном, породжуючи пару гамма-квантів. Антипротон йшов у другий детектор, який до зникнення цієї частинки встигав визначити її заряд та швидкість. Зіставлення даних з обох детекторів показало, що в експерименті було синтезовано щонайменше 9 атомів антиводню.
Незабаром релятивістські атоми антиводню були створені й у Фермі-лабі. З літа 2000 року в ЦЕРН діє нове кільце – Antiproton Decelerator. До нього входять антипротони з кінетичною енергією 3,5 гігаелектронвольти, які уповільнюються до енергії 100 мегаелектронвольт, а потім використовуються в різноманітних експериментах. Антиречовиною там зайнялися групи Атена та Атрап, які у 2002 році стали разово отримувати десятки тисяч атомів антиводню. Ці атоми виникають в особливих електромагнітних пляшках, так званих пастках Пеннінга, де змішуються антипротони, що надходять з АД і народжуються при розпаді натрію 22 позитрони. Щоправда, життя нейтральних антиатомів у такій пастці вимірюється лише мікросекундами, зате позитрони та антипротони можуть зберігатися там місяцями. Нині відпрацьовуються технології тривалішого зберігання античастинок. Керівник групи АТРАП, проект Атена вже завершено, професор Гарвардського університету Джеральд Гебріелс наголосив, що на відміну від ЛІАР, установка АД дозволяє синтезувати відносно повільні, як кажуть фізики, холодні, атоми антиводню, з якими набагато простіше працювати. Наразі вчені намагаються ще сильніше охолодити антиатоми та перевести їх позитрони на рівні з меншою енергією. Якщо це вийде, то з'явиться можливість довше утримувати антиатоми в силових пастках і визначити їх фізичні властивості, наприклад, спектральні характеристики. Ці показники можна буде зіставити з властивостями звичайного водню і зрозуміти нарешті, чим антиматерія відрізняється від матерії. Отже, роботи ще не початий край, і ця робота дуже нетривіальна. Антиматерія – найдорожча речовина на Землі. За даними ЦЕРН від 2001 року, щоб зробити мільярдну частку грама цієї субстанції, потрібно було виділити понад 300 мільярдів доларів. Важко уявити, скільки коштує сьогодні 1 грам антиматерії, з умовою того, що за рік її виробництво не піднімається вище 10 нанограм. До речі, одразу відповім на потенційні коментарі в стилі «В Африці води немає, а вони мільярди витрачають на безглузді задачі». Гроші не йдуть на вітер. Антиматерія не лише вивчається, а й застосовується. Наприклад, позитрони містяться у препараті, що вводиться при ПЕТ – позитронно-емісійній томографії. При попаданні в організм ці античастинки остигають і взаємодіють з електронами пацієнта, щоб пізніше утворити гамма-кванти. Місце, куди останні вирушають, реєструється детектором, що дозволяє чітко визначити місце в організмі для подальшого лікування. Крім того, сьогоднішній експеримент ACE спрямований на вивчення антипротонів для їх подальшого використання у випалюванні ракової пухлини. Це може стати безпечнішим способом променевої терапії для лікування раку. У такому разі доза опромінення буде набагато нижчою.
Античастинки сьогодні також використовують для вимірювання пористості інших речовин – льоду чи кристалів. Позитрони просто застряють у суцільній субстанції, з'єднуються один з одним і утворюють гамма-кванти. Якщо речовина має пори, то процес анігіляції затягується, позитрон застрягає. І головне, враховуючи наш сучасний світ, створити з антиматерії бомбу, як у романі «Ангели і демони» Дена Брауна, поки що неможливо. Для цього необхідно створити велику кількість антиматерії та дати антиматерії потрібний для вибуху заряд. Але давайте порахуємо. 1 кілограм антиматерії синтезує енергію приблизно в 1,5 рази менше за вибух цар-бомби, чітко виміряна потужність вибуху якої становила 58,6 мегатонн, тобто приблизно 40 мегатонн. Здається, колосальні цифри, але давайте розвивати далі. 1 кілограм антиматерії приблизно коштує 25 трильйонів доларів, тобто можна видихати. Адже жодна притомна країна не буде витрачати такі гроші на бомбу навіть такої потужності. Це досить недоцільно як з економічної, так і з військової точки зору. Все так, але не зовсім. Елементарна математика дає нам наступне співвідношення. 1 грам антиматерії коштує 25 мільярдів, а енергія вибуху становить приблизно 40 кілотонн. Також дуже дорого, але єдине але, ця бомба легко розміщується будь-де, а це означає, що її пронести можна будь-куди. Тепер вже стає моторошно, тому контроль за цими дослідженнями повинен бути максимально жорстким. Але ми ж будемо сподіватися на краще. Тому до скорої зустрічі!